Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема наступної події «PROSTOBOSO. Мандрівка босоніж від Ужгорода до Харкова. Понад дві тисячі кілометрів пригод». Нашими гостями є Іван Онисько та Юрій Регліс, мандрівники, учасники експедиції, а також Катерина Ганус, координатор туристичного соціального проекту «Вишиваний шлях». Доброго дня і, пані Катерино, вам слово. Так.
Доброго дня усім! Ми дуже раді вас тут вітати на прес-конференції чудового проєкту «PROSTOBOSO». Мене звати Ганус Катерина, я координую соціальний проєкт «Вишиваний шлях», у рамках якого ми розробили унікальний велосипедний пішохідний маршрут, яким якраз мандрують наші хлопці. І свого часу у Івана Онисько, який відвідав вже понад двадцять п'ять країн, був на трьох материках, і у Юрія Регліса, який свого часу проїхав від Ужгорода до океану за яку кількість днів? За двадцять сім днів автостопом. У цих відчайдушних, надзвичайно цікавих досвідчених мандрівників виникла ідея пройтися нашим шляхом пішки і назвати цю ініціативу «PROSTOBOSO». І я з радістю надаю їм слово для того, щоб вони детальніше розказали про свої пригоди.
Дякую, всім привіт. Мене звати Іван, і дякую Каті, що вона в квітні написала мені, запропонувала, щоб я розповів про свою подорож в рамках події від вишиваного шляху. Так я взагалі дізнався про існування вишиваного шляху. Мені дуже сподобалась ідея, бо це унікальна річ в Україні, маршрут, який пролягає від Ужгорода до Харкова. І я захотів пройтись, побачити Україну. Крім того, я захотів це зробити з моїм другом Юрком. Ми на той час вже майже рік не бачились. І оскільки мені подобається подорожувати різними способами, то я запропонував, щоб ми пробігли взуті, без речей і без грошей. А Юрко подумав кілька днів, і от зараз він скаже, що, що він надумав.
Так, доброго дня. Я запропонував, що нам набагато цікавіше буде пройтися, не бігти, тому що бігти це дуже швидко, і ми багато чого зможемо пропустити. Пройтися рідною землею, босоніж, поспілкуватися з людьми і побачити нашу країну. Ми розпочали нашу подорож восьмого липня без речей. Без речей це мається на увазі, ми маємо ось такі невеличкі торбинки, де є саме необхідне, такі як зарядки до цифрової камери, до ноут, до наших девайсів, телефонів, Пляшечку водички з собою маємо, періодично змінюємо пляшки, і два паспорти. Розпочали мандрівку восьмого липня без речей, без грошей і, звісно, без взуття. Сьогодні вже п'ятдесят шостий день нашої подорожі. За цей час ми пройшли тисячу вісімдесят кілометрів. Середня наша швидкість – це близько двадцяти кілометрів в день. І якщо ми будемо зберігати такий темп, то десь двадцять сьомого жовтня ми прийдемо в кінцевий пункт нашої мандрівки – це місто Харків.
Однією з особливостей подорожі є те, що ми йдемо без речей. Це означає, що в нас немає з собою намету, спальника, тобто ми не, не ночуємо десь автономно. Крім того, в нас нема навика десь там просто заритись в лісі, робити собі якісь барлоги. Тому ми е, завжди ночуємо в людей. Е, крім того, ми йдемо без грошей, а це означає, що ми не ночуємо в готелях і знову ж таки в, в людей. Е, складається по-різному. Інколи ми приходимо в село е, чи місто, де нікого не знаємо, тоді просто йдемо по вулиці і запитуємо людей, звертаємось, дивимось, хто більш-менш привітний, відкритий, запитуємо, чи можна переночувати. Нам відмовляють, буває п'ять відмов, найбільше це п'ятнадцять відмов було на Львівщині. Кілька разів нам зразу, нас зразу приймали. Крім того, це десь в третині випадків ми просимо про нічліг. А крім того, люди запрошують нас самі. Це або наші друзі. Я взагалі з Тернопільської області, тому по Західній Україні чимало моїх знайомих, друзів запрошували нас. Юрко з Житомирщини нас в цих краях більше приймали гостинно. Крім того, є люди, які стежать за нашим проектом в Фейсбуці. Вони запрошували, і виходить, що сьогодні п'ятдесят шостий день, то проявом гостинності є те, що ми жодного разу не ночували на вулиці. Жодного разу ми, жодного дня не голодували, при тому, що про нічліг ми просили неодноразово, а про їжу жодного разу. Так що дуже класна у нас країна.
Час від часу до нашого проєкту доєднуються люди, які також люблять мандрувати. З самого першого дня там до нас долучалась дівчинка, потім були хто на день, хто на два, найбільше долучався Сергій на два тижні. А серед живих істот, мабуть, всім дуже цікаво, чому на прес-конференції собака. Цей пе, це пес, ми називаємо її Боса, вона приєдналась до нас після того, як ми вийшли зі Львову. Вона просто перебігла дорогу і почала йти з нами. І е, вже більше місяця супроводжує нас. І вона от трішечки втомилася. Це, мабуть, єдиний пес в Україні, який пройшов пішки від Львова до Києва. Я не знав інших. І е, варто сказати, що коли ми були в Житомирі, нам написав один хлопець, який слідкує за нашим блогом, про те, що його бабуся впізнала цю собаку. Е, її звати Емма, вона живе у Львові, і її господарі поїхали на заробітки в Польщу.
І бабуся цього хлопця підгодовувала її, казала, що вона час від часу тікала, любила гуляти. Ну от вона зараз гуляє з нами, мандрує до Харкова. Я думаю, дуже цікаво буде здивування господарів, коли вони приїдуть з заробіток і запитають, а де наша собака? І скажуть, та вона пішла до Харкова. Боса трішки втомилася, останній тиждень у неї якась журба, можливо, вона зрозуміла, що їй прийдеться йти з нами до Харкова. Тим не менш, і, мабуть, в неї ще є якась е- внутрішня хвороба, але ми надіємося, стан босої скоро поправиться, і вона знову буде сяючою і яскравою.
В нашій подорожі є чимало викликів, чимало складнощів. Одним з таких аспектів це те, що ми йдемо без взуття. Особливо перші два тижні ми протягом подорожі ведемо блог, то там половина постів – це опис того, як нам складно, як нам, які там трабли стаються з ногами. Найпоширеніше, взагалі, ситуація така, що ми от з Юрком знайомі все літо провели попередньо разом, але тільки в цій подорожі дізналися, що в нас зовсім різна чуттєвість. Виявилось, що в мене ноги набагато ніжніші, і коли ми йшли десь там по гарячому асфальті, то Юрко завжди йшов вперед, впевнено крокував, а я ледь-ледь переступав, там десь ззаду плентався. То ставалось перші дні таке, що в мене постійно надувались пухирі, такі, які треба було пробивати. Юрко вечорами голкою, от, бачите, до речі, якраз ситуація, коли ми потрапили в лікарню, але це не через ноги, то просто нас запросили там переночувати. А так ми завжди давали раду собі самі. Наприклад, Юрко пробивав мої пухирі. Одного разу він масаж ніг робив, бо, бо бачив, що я вже ніяк просто не йду і думав, хоча б цим допоможе. Крім того, там один раз, от в мене був стереотип, що е, якщо йти босоніж, то будеш пробивати ноги склом, бо воно нібито повсюди і нібито небезпечно. Насправді, за п'ятдесят шість днів тільки один раз скло залізало в ногу, це якраз було кілька днів тому. А камінці, найбільше дошкуляють камінці, особливо коли вони в асфальті, випирають з асфальту, гострі, от дуже-дуже важко по них йти. Але взагалі ми, незважаючи на ці труднощі, дуже позитивно налаштовані.
Стосовно викликів, варто ще відмітити, що у нас е, є такий цікавий челендж. У всіх великих містах ми намагаємося зустріти... Під час нашої подорожі ми хочемо переночувати в сільського голови, а також в мера великого міста. І от перша частина нам уже вдалася, а стосовно другої, то в кожному великому місті ми зустрічаємося із міськими головами і запитуємо їх, чи можемо ми переночувати у вас.
Починаючи з Дрогобич, Дрогобич, Львів, Житомир, ми завжди зустрічалися із мерами міст, це в тому числі і у Львові з Андрієм Садовим. Але, на жаль, нам так і не вдалося поки що переночувати у мера великого міста, але всіх ми їх роздували. Тому ми маємо надію, що щось цікаве у нас вдасться і тут, в Києві.
Я маю до вас запитання, якщо дозволите. Ви кажете, що у вас є блог, як до вас можна підписатись, як до вас можна постукатись в друзі?
Ведемо блог в Фейсбуці, назвали наш проект «PROSTOBOSO», то в Фейсбуці можна написати одним словом латиницею «PROSTOBOSO».
А якщо можете, розкажіть одну найвеселішу і одну найстрашнішу історію, яка з вами трапилась до цього моменту. Якщо такі були.
Я згадав найстрашнішу, ти згадуй найвеселішу. Найстрашніша була в Львівській області, в селі Славське. Насправді вона не виглядала страшною, але мала дуже великий потенціал бути страшною. Ми якраз вечоріло, шукали, де переночувати, отримали дві відмови і е, присіли біля магазину, де ви там щось відписати в інтернеті. Тут до нас підходить чоловік, такий похитується, і починає питати, хто ви, звідки, але от якби він агресивно питав, ми б зразу звідти стали і пішли. А він так просто випив, і йому цікаво, що це, що це за ребята в його селі. Ми трохи поспілкувалися, але більше так морозились. Тим не менше він випитував, де ми будемо спати, що, як, і запросив нас до себе. Ми взагалі з п'яними, з людьми, які випили, не, не спілкуємось, а тут вирішили чомусь погодитись. А, і вже йдемо з ним, а тут приїжджають до магазину з лісу хлопці на бобіках, видно, там працюють. Заходять в магазин, дуже швидко в них на капоті з'являється пляшка, закуска, і Василь не оминає їх, підходить, вони ще йому наливають. І після того він вже, ну, от просто так хитається, починає падати, кілька разів падав. І стрьомний момент почався з того, коли він, е, проходячи повз паркан, йому не сподобалося, що він падає, і він зі всієї сили вдарив кулаком в паркан. То я собі подумав, якщо він б'є паркан, може бити і нас. Він, правда, був е, такий міцної статури, але нас двоє, тому не так, не так страшно було. Босої тоді ще не було, не було кому нас захистити. Пішли ми до нього додому, там він дуже гостинно хотів нас нагодувати. Е, так це ставалося, що все по столі розкидалось, потім, щоб ми помили ноги, він приніс води. В результаті та вода не втрималась в тазіку, а теж по всій підлозі. І от страшне почалось зранку, коли ми прокинулись, прийшов Василь тверезий і почав вже з нами спілкуватись. Виявляється, що йому двадцять вісім, останні дев'ять років він провів в тюрмах. Перші два, два рази він сидів, перший раз чотири з половиною за ненавмисне вбивство. То от якби там був не паркан, а хтось з нас, може, <laughs> може було би дійсно дуже небезпечно.
Другий раз за розбій, але все завершилось добре.
Після слів «ненавмисне вбивство» всі почали сміятись, тому я не певен, що це найстрашніша історія, можливо, найвеселіша. Будь ласка.
Ну, взагалі, в нашій подорожі дуже багато веселих історій. Сама дорога, вона кльова, прикольна і позитивна. І ми дуже дякуємо Каті, представникам е, вишиваного шляху за цей маршрут такий, який є. І, можливо, декілька, е, декілька слів Катя розповість про цей маршрут більш докладніше.
Маршрут «Вишиваний шлях», він є, по суті, унікальним, він є велосипедним і пішохідним водночас. Він проходить через десять областей України, має довжиною більш ніж дві тисячі кілометрів, починається в Ужгороді, закінчується в Харкові. Навмисно його розробляли таким чином, щоб він пролягав не сірими, запиленими, нецікавими, а іноді й небезпечними для мандрівників трасами, а щоб він проходив більше лісовими стежками, повз якісь цікаві місцини. Взагалі він е, об'єднує у собі найцікавіші природні, історичні, культурні пам'ятки, цікаві місця з різних куточків нашої країни. І е, його мета – розкрити в першу чергу українцям, а в перспективі й усьому світові незвіданий туристичний потенціал е, нашої країни. Е, Можна ще сказати, що в червні цього року відбулося офіційне відкриття цього маршруту у форматі всеукраїнського велопробігу. Дві групи велосипедистів стартували, одна з Ужгорода, інша з Харкова, і протягом двох тижнів ці групи велосипедистів рухалися вишиваним шляхом назустріч одна одній, аби символічно зустрітися в Києві, об'єднати нібито захід і схід і поділитися враженнями, як то воно було мандрувати на велосипедах і бачити якусь цікаву туристичну, раніше невідому їм Україну. Я хотіла ще спитати, як вам сам маршрут, що цікавого ви встигли побачити? Я так розумію, що ви постійно в русі, постійно йдете, можливо, не було так багато часу милуватися навколишніми краєвидами і заходити там, відвідувати якісь цікаві місця, але все ж, що вам запам'яталося найбільше вже от за половину вашої подорожі?
Взагалі, дуже класний маршрут, дуже класно, що в Україні є маршрут такого рівня, такої великої дистанції. Мені найбільше запам'ятовуються якісь такі дрібні моменти, українська, українська автентика українського села, які можна побачити тільки там. Ти йдеш по дорозі, і раптом ти чуєш такий запах якийсь, і ти розумієш, що це от зараз саме там закривають, закатують огірки, такий ніжний запах, щось таке дуже, дуже миле. Люди, по цьому маршруту небагато людей проїжджали, тому можна побачити таку ще українське село, не туристичне, а таке справжнє, старе, з добрими бабусями, з дітьми, які граються, ходять купатися на річку. Оце найбільше вкарбовується в мою пам'ять.
Крім атмосфери, яку можна зловити, можна не зловити, є такі об'єкти, які нас вразили найбільше. Це, наприклад, на Закарпатті замок Сент-Міколаш, коли там проводить екскурсію Йозеф Бартош, людина, яка відновлює, реставрує.
Е, крім того, стара дерев'яна церква в Дрогобичі на Львівщині і е, Михайлівський собор в Житомирі дуже нас вразив. А з природних об'єктів дуже класні ліси і взагалі краєвиди на півночі Тернопільщини, це Шумський і Кременецький район.
Дякую, друзі. Ще тоді, якщо можна, кілька слів. От завершите ви цей маршрут, які ваші подальші плани? Які ще маршрути хочете пройти?
Взагалі подорожую, я подорожую останні шість років, чим далі, тим більше. Відвідав двадцять вісім країн і от зрозумів, що Україну е, варто теж більше дослідити, але після цієї подорожі, можливо, ми ще будемо мандрувати босоніж, можливо, в Україні, а може в інших країнах, як варіант розглядається Південна Америка чи по Західній Європі.
По завершенню подорожі ми хочемо е, змонтувати вже, сформувати готовий фільм і з постпродакшеном проїхатись по великих містах України, презентувати цей проект, е, надихнути людей більше подорожувати саме в Україні.
Я хотіла ще буквально кілька слів про те, що е, хлопці знімають невеличкі цікаві відео, які вже, я не знаю, як вони умудряються, але по дорозі якимсь чином або вони, або хтось допомагає їм мандрувати, ой, монтувати ці відео, але вони вже є у вільному доступі на Ютубі, на каналі «PROSTOBOSO». Е, вже є п'ять серій, якщо я не помиляюсь, такого собі пригодницького екшену, про їх мандри, про перші дні, тому я всіх запрошую переглянути і підписатися на сторінки в соцмережах і взагалі слідкувати за неймовірними пригодами хлопців. Всім дякую за увагу, дякую нашим хлопцям, вітаю наших хлопців, що вони дійшли до Києва, подолали такий величезний шлях. Так.
Друзі, дуже наполягають одне лаконічне питання, але перед цим представтесь.
Доброго дня. Видання Зандер.Інфо. Є таке одне коротеньке питання. Чи рахують себе хлопці провідниками України? І чи бачать вони в цій Емма, да? Правильно назвав ім'я? Емма. Боса, Боса Емма. Уособлення такої України, яка зараз іде за вами, і ви для неї показуєте цей шлях вишиваний.
Коротеньке запитання і коротенька відповідь – ні.
Це, мабуть, найлаконічніша відповідь за історію Українського кризового медіа-центру. Дякую, друзі, успіхів вам і до зустрічі, сподіваюся.
Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, наступна подія о дванадцятій нуль нуль. В нас в гостях буде виконуючий обов'язки міністра здоров'я України пані Уляна Супрун, яка представить своїх заступників.